Свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, в той час, ідучи в Єрусалим, узяв на набік дванадцятьох і дорогою сказав їм: Отцем ідемо в Єрусалим, і син чоловічий буде виданий, і пересвященикам, і книжникам, і засудять його на смерть. І видадуть його поганам, щоб тігло милися, катували та розп'яли його, і третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього, мати за ведею сині за своїми синами і вклонилась, щоб його щось просити. Він сказав їй, що бажаєш, та йому відповіла скажи, щоб оці два сини мої, сіли в твоєму царстві один праворуч, другий ліворуч тебе. Ісусу відповідь мов, не знаєте, чого просите, чи можете ви пити чашу, яку я маю пити, сказали йому, можемо, промовив до них чашу мою питимете, але сісти, праворуч мене чи ліворуч, не моє це давати, лише кому отець приготував, почувши це, десятеро, почали нарікати на двох братів. Ісус покликав і сказав, ви знаєте, що Князі народів, панують над ними вельможі гнітяті, їх, не так має бути між вами, але хто хотів би у вас бути великий, нехай буде вам заслугу, і хто б хотів вас бути перший, нехай стане вам за так само Син, чоловічий прийшов, не щоб йому служили, але щоб служити і дати життя своє, як викуп за батьо. І Син, і з того духа. Амінь, слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії бачимо, що Ісус пояснює, для чого жити в цьому житті, як цінувати життя. І саме бачимо, що апостоли ще добре не пізнали Ісуса, добре не знали, що він є Месія, і мати синів завдяки, як мама переживає за синів, за майбутнє, як ж там моїм синам буде, підійшла до Ісуса і каже: Слухай Ісусе. Зроби так, щоб мої сини сиділи один праворуч, а другий ліворуч з тебе. Осприймали Ісуса як політичного визволителя і думали, що це буде влада, така світська влада. А як вже будуть при світській владі сини, то значить будуть і забезпечені, майбутні їм гарантовані. Але що Ісус каже, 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 не знаєте чого просити, каже, не знаєте, що буде з вашими дітьми, чи витримаєте це все, чи перейдете через це все. Тому що головна мета в цьому житті це є служіння, як Ісус Христос каже, Син чоловічий прийшов не щоб йому служили, але щоб служити і дати життя своє як викуп за багатьох. І саме своїм життям Христос показує, як служити нашим ближнім. Знаємо притчу про Самарянина, знаємо притчу про блудного батька, де батько чекає на повернення своїх дочок, на повернення своїх синів. Бачимо, як Ісус Христос. На сторінках святого письма діє не тільки на сторінках святого письма, але й в нашому житті діє, бо напевно кожен з нас відчув Божу ласку в своєму житті, Божу допомогу, когось можливо більше менше чудо, але відбулося в житті. Тобто Господь і далі діє, Господь і далі служить. І що Господь хоче від нас, щоб і ми також любили, щоб ми діяли, щоб ми служили. Щоб ми виконували нашу працю, яку ми виконуємо щодня, виконували без нарікання, виконували сумлінно, виконували так як для самого Господа. Вони якщо маємо тяжку працю, нарікаємо, тоді ми задоволення ніякої тої праці не отримуємо. І тоді не відчуваємо смаку, навіть життя, коли ми скажемо, Господи, цю працю буду використовувати. Виконувати сумлінно так як для тебе, без нарікання з любов'ю у своєму серці. І тоді ми будемо знати, що Господь Бог віддасть сторицю за нашу працю, Одеколи як ми надіємося, щоб Людина нам щось відплатила чи похвалила, чи ще щось і робимо заради цього, і ми цього не отримуємо. Тоді ми розчаровуємося. Тоді ми починаємо знову нарікати, опускаємо руки. А я старався, а я робив. Навіть ніхто не звернув уваги, навіть ніхто дякую не сказав. А так, якщо я роблю для Бога, я знаю, Бог ніколи боргу не залишається. Бог вже віддав свого Сина за мене, за нас, який пролив кров, який відкрив Царство Небесне. Отож, живімо для Господа, допомагаємо один одному, молімося один за одного, будьмо з Господом і пам'ятаємо, що ці слова Ісуса Христа, усе, що одному з найменших братів зробили, ви мені зробили. Амінь. Слава Ісусу Христу!